Вілін, я капуста. Так що, якщо я обкакаюсь. <laughs> Воу, воу, воу! Хто там? Це шо? What's up? Ха-ха! Ви запитаєте, що це таке? <laughs> Це мої підписники. І всі за мною бігають. <laughs> Ха-ха, ти гля. Моя банда. І тут ми вводимо Happy Halloween. І нам з тобою дають 10 конфеток. Вау! Виживи 99 ночей. Для мене вижити 99 ночей. Ха-ха-ха. О, я вас благаю, це ж easy. Холодильник є тут. <laughs> І починаємо з тобою, як мужики, пахати і пахати. Заносимо в наше багаття, якого ще немає. О, все, я запустив багаття. Ось бачите, я вам казав. А у нас тут Хеллоуін. У нас тут павуки, а павуків я боюсь. Можна тобі дати чуть-чуть? Ні, не можу йому дати, на жаль. <laughs> І в мене одне запитання. А де мої штани? Ну чому я завжди без штанів? <laughs> Ну що це таке? Я не знаю. Значить, ми з тобою повинні знайти дітей. Знаючи мене, то я як піду в ліс, то ви будете мене 2 дня шукати. <laughs> О, вовк. Ні, я не хочу до вовка підходити. О, а це що таке? А чому воно так світиться? Це що за світюльки? <laughs> Що за тюлька? Вони все носять, а я щось якийсь безпомощний. <laughs> О, hello, а ти що глазастий дивишся? Що, питання в тебе якісь до мене, чи що? Вийдемо один на один, отак втікай. Ха-ха. Та він всього лише побачив, що я без штанів, і такий думає: о господи, як мені його шкода, не буду його чіпати, я лучше втічу звідси. О, ми звільнили одну дитину. Ти глянь, бігає покемон такий маленький. <laughs> Дай вгадаю, ким був твій тато. <laughs> А чому в тебе на носі оця штучка? Ти що, маленький клоун? Давай поїмо, все, я похавав. І я йду шукати когось, щось. Ми вовків не боїмося. Шучу, боюся. Але ніхто цього не побачить, тому що я без штанів. Так що, якщо я обкакаюсь, воно швиденько <laughs> зникне. О, дивись, можна піднятися? А якщо можна піднятися, більш за все, там повинно бути щось. Якийсь ящик або якийсь мужик, який захоче мене вбити. Тому я візьму на всякий випадок ось таку штуку, да, щоб з ним вітатися. Ні, тут нікого, по-моєму, немає. Я можу відчинити це і взяти вугілля. Зачекай, а тут. А хто у нас тут сховався? Я тебе знайшов, ти квач. Давай глянемо, що випаде в нашому ящику. Open chest. А ну, давай мені щось таке чудове. Бензопила, щоб я був жорстким мужиком. І. А, я можу сюди зайти? Це не бензопила. Та хоча б штани вже дали, ну йо-моє. Я хочу знайти щось цікаве, а я знаходжу тільки вовків. Та чому ж мені так сильно везе? Ніч уже на підході. Ми будемо до цього готові. О, дивись, а там хтось є. А хто тут? Що це таке? А, це клітки взагалі. Тут хтось сидів. А за що? А, хтось вчительці в спину плював, я поняв, я поняв. <laughs> О, свічка. Да, її можна взяти. Воу, воу, воу! Мужик! Я вибачаюсь, але я без штанів. І я взагалі людина-павук. <laughs> Не наставляй на мене свою пушку.
<laughs> О, ми знайшли ще одну дитину. Ну, бачите, як я чудово шукаю. О, це чилі. А почекай, якщо я з'їм чилі, що буде? Нічого не буде. Нічого не буде. Ой-ой-ой, а я що знайшов? Так. Значить, давай подивимося, що нам випаде в цьому кейсі. Сподіваюсь, там буде глок або ще якась офігенна пушка. <laughs> Я йду втоплюся. <laughs> Hello, окуні, ви теж той кейс відчиняли, да? <laughs> Ми можемо піднятися сюди. Там теж може бути якийсь кейсик. Я піднявся, а тут ліхтар. Ну, який взяти, я навіть не знаю. Важко, важко, давай цей візьмемо. О, ну все. А, так він же й не повний. А він не повний. О, я його викинув. І цей не повний. Та ну за що взагалі? Я думав, він буде повний, а він не повний. Так, вовки, мене не чіпайте, тому що я не смачний. Я сьогодні не мився. <laughs> Кнок-кнок. Да, я маю мати свічку, і ми тоді маємо сюди її занести. Піднімаємося, а ну, а я тут був, да? Ні, я тут не був. О, я тебе шукав, я тебе знайшов. Сподіваюсь, там не буде вовка, який мене вкусить за бочок. Що це? Гуцек? А, о, в нас з тобою мішок оновився. Там було 0,5, а вже 0,15. Я можу більше вмістити. А свічка є. Дивись, їмо і йдемо. Можливо, там мене з'їдять, але ми візьмемо свічку. А я ж сюди йду? Да, сюди, дивись. Я взяв свічку, і я з цією свічкою погнав, і я, напевно, не туди кудись погнав, я нічого не бачу. А де цей будиночок? О, ми знайшли ще одну дитину. Чудово, але я не бачу будиночка. Я включив світло, я вже буду бачити. Та я виключив його випадково. Та... А, вовк! Вовк! Та не чіпай мене! Вовки! Багато вовків! А, поможіть! <laughs> Я свічку загубив. Відчепися від мене, вовк! Та ну йоптіль в каку, не чіпай мене! <laughs> Мене вовк кусає. Куди мені цю свічку заносити? Ще й за мною ця штука бігає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я цей будиночок знайшов. Так, я кидаю це тут. Так, ну що, будемо битися з вовком? Не знаю. Напевно, ні. А мені хтось допоможе? Ні! Ух, як це було боляче. Ой, я можу піднятися. Я живий. Я живий. Дякую вам. Господи боже ти мій, це було максимально епічно, но я вижив. Фу. Я там скинув свічку. А куди я її повинен ставити, скажи мені? Вовк. А ну давай, ну я тобі наваляю. Ну давай, пішов звідси, давай, давай, я тобі наваляю. Пішов звідси. Ой, о, ти глянь, скільки в мене хп. <laughs> У мене дуже-дуже багато. Ой, я ще й... Я випадково з'їв і відкинувся. Ні. Ха-ха, допоможіть. Матвій, допоможи, будь ласочка, дякую. Ага, вовк! Так що ж ти мене кусаєш, ти вовк поганий. А можна мені чилі з'їсти? О, дякую. А, так чилі, дивись, як я швидко бігаю, коли чилі їм. О, в мене ще й блискавка попала. Я не хотів, щоб в мене блискавка попадала, а вона в мене попала. Зачиняємо хату, а я не можу її зачинити. Ай! Якщо вовк зайде, все, це кінець. Ну я можу взяти вудку. Так, окей, я її взяв. Вовк, можеш мене не чіпати, будь ласка? Ми біля цього будиночку поставили свічку. Ну я хочу їсти. Оце біда. А я можу десь тут поїсти? Зайчика я їсти не буду. Ти глянь, які тут вовки. Біжимо назад, тому що в мене дуже мало хп, я маю поїсти. І що це таке? А, це хтось відкинувся.
А що ти тут лежиш? Жди, я візьму бандаж і я тебе спасу. Якщо я його знайду, звісно. Я їм, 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 їм. Дайте мені поїсточки. Все, я поїв і бандаж. Опа, все, я побіг його спасати. А, він живий. Все, ух, ти ж, йо-моє, яка блискавка. Вілін, я капуста, а я кабачок. <laughs> Що? На нас атакують. Не атакуйте, будь ласка. Я думаю, їм це не допоможе. Та бляха-муха! А в мене ж пушки ніякої немає. Ну я можу бігати, в мене є ноги. Так, дивись, я з'їм чилі. Ох, я як побіжу. <laughs> Ого, ти глянь, не доженеш мене. Мені б якусь пушечку. А це пушка взагалі? Да, це пушка, дивись. Опа. Але. А, ні, там даже пульки є. Так, а кому можна навалити? Нікому, тут вже нікого немає. <laughs> Дякую, мужики. Ви молодці, ви понавалювали їм. Отак. Я хочу піти поставити свічку. Я, напевно, не в той бік пішов, да? Та хто ж його знає, куди мені йти? А, тут аж компас є, тюти. О, дивись, свічка є, будиночок є. Я можу постукати? Кнок-кнок. О, я постукав. Хто там? Так, а ну, дай мені якихось конфеток. Це, напевно, якісь гадості, шалості і. О, ні, конфетки! Він мені дав конфетки. Як мені підняти взагалі оці конфеточки? А, я й типу їх з'їсти маю. О, я вовк! Та йомаю, я тобі не дам свої конфетки, не сьогодні. Якби ти був моїм підписником, да, я б тобі дав. А так ти мій не підписник, ти тільки бігаєш і кусаєш мене за бочок. У мене є пістолет, не підходь. Воу-воу-воу-воу-воу. Опа! Та як по ньому попасти? Попав! Молодець, яка я умнічка. Як я собою пишаюся. Чудово, можна йти додому, це не дома. О, дивись, який ящик. Тільки вовки, не чіпайте мене, будь ласочка, дайте мені ящика подивитися, що там, давай, дивимося і. А що це тут? Медкіт. Так, ну ми його візьмемо, звісно. О, і в мене є вудка. О, ми її закидаємо і чекаємо. Оп. А чому так важко попасти? Я попаду, дивися, я точно попаду. Так, я майже попав і все майже ми дістали з тобою кого? Хто це такий? Салмон. Хо-хо, ми його візьмемо. Я його з'їв. <laughs> Ха-ха, та не можна їсти, він же ще ж не готовий. Ну чи ти цього не знаєш? Попав, о, попав і не попав, і не попав. А чому? Стоп, а я не поняв, я ж ніби попадав. А чому я не попав? В нас ніч наближається, ми повинні з тобою попасти. Та це капець, як це важко. Та ну попади, ні. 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 Та як її достати, я не можу. Ще й вовк, топився вовк. Та а чому ти за мною бігаєш? Там підписник стоїть, чому ти за ним не бігаєш? А він за мною побіг. Чи мені печально? Ніколи в житті. Чи я хочу плакати? Так. <laughs> Так. О, це хто? А в нас з тобою зима. Якось холодновато. Сова не спить. <gasps> І я не сплю. Вовк мене чуть не з'їв. О, це що? Там хтось дуже жорсткий. <laughs> Як батя в туалеті, такий. <laughs> Я не туди побіг, зачекай. А, о, дивись, світло можна включити. Це що таке взагалі? Почекай, я хочу жити. Зачекай, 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 зачекай. А, я біжу. Дуже мало хп. А, я живий. О, ти хто такий?
Ти куди полетів? <laughs> На останніх секундочках я якось вижив. Який гігантський pumpkin. Ого, як твоя однокласниця. <laughs> Значить, у нас з тобою є маленький пупсик, і він захотів на мене наїхати. Ти що, думаєш, якщо в тебе шапка така офігенна, ти вже можеш на мене наїжджати, чи що? Ти бачив, хто мої підписники? Ага, Дімон, Коля, дайте ну йому. <laughs> Так, далі. Цей... Ну, в нього свої штуки в голові, да. А цей... Ти хто взагалі? Ти банан? <laughs> Не знаю, но виглядаєш ти кумедно. 20-й день виживання. А я вам казав, що я ще той виживач. Ну давай мені бензопилу, щоб я був настоящим мужиком. І бандаж. Ну, скажу тобі так, бандаж теж непогано. О, так в нас з тобою ліжко є, а можна мені поспати якось? Я не знаю як. Тут навіть двохспальне ліжко є. Так, мужики, у мене до вас питання. <laughs> А, він може до нас на базу бігти. Шо? А, ти глянь, як це геніально побудовано. Тобто я можу його забайтити, і він побіжить за мною. Але він же ж не бачить, що тут стоїть сітка. Ти попався, вовчок, який хотів вкусити мене за бочок. А взагалі ми з тобою можемо побудувати ліжко. Ще одне ліжко. <laughs> І ми з тобою також можемо побудувати двохспальне ліжко. О, їжа! Літаюча миска їжі. Оце я люблю. Ось це життя. <laughs> Вілін, смачно? Оу, да, це максимально смачно. Там, бачу, носок плаває. Ну нічого, ідемо з тобою на ставок. Ай, вовчок, та вовчок, там теж вовчок. Ви що, вовки взагалі якісь дивні чи що? О, дивись, знайшов. І вовка тут немає. Ага, і нічого тут не плаває. <laughs> Маємо з тобою спіймати щось, напевно. Йшов сьомий день. <laughs> Так, кстати, день 27. О! Оп. Дякую, це дуже смачно. Нам таке подобається, ми таке їсти любимо. Угу. Хе-хе, о, це вже можна з'їсти. Так. <gasps> Та я його з'їв, нащо? <laughs> Я ж спеціально дістав мішочок, щоб взяти його і покласти його в мішочок. Я не ту кнопку нажав знову. А, ніч наближається, тому давай ми це візьмемо і побіжимо. Цієї ночі знову на нас хтось буде набігати, да? О, це я посадив. Да-да-да, я садівник, я умнічка. Да, дивися. Якісь мужики олені хочуть на нас набігти. Так, ну я візьму свій пістолет і як дам. О! Шо? В них є лук? Шо? Не чіпай. А, в мене пульок більше немає. В мене більше немає пульок. Біда, печаль. Ой-ой-ой, все, це капець. Мені дуже важко, мені дуже боляче. Я не хочу, щоб це був кінець, но це, походу, кінець. Dead. <laughs> Вся надія на моїх підписників. Давайте, я з вами, я лежу тут, відпочиваю, але я з вами. <laughs> О, Семі мене поніс. Виглядає це <laughs> доволі жутковатенько. І пішов дощ. Но Семі намагається, він намагається вижити як може. В нього є якась пушка і дивися, в нього є шанс вижити. А Семі то взагалі боєць. Семі, ти що, Бетмен? Да, я живий!
<laughs> З тобою все окей. <laughs> Ти. <laughs> Це. Ой! Що? Хто? Та за що? Я один живий остався? Я тобі наваляю, я тобі наваляю, я тобі не наваляв. Це була їхня тактика, мене відволікти, і в них це вийшло. Дякую тобі за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!